Опоненту не допомогли ні зв'язки, ні можливості, щоб виграти справу. До нас звернувся клієнт, який потрапив в Д Т П. Він розповів, що все цікаве розпочалося з місця Д Т П. З невідомих для нього причин працівники поліції прийшли до висновку, що він є саме винуватцем Д Т П. Хоча те, що він розповідав, свідчило про протилежне. Обставини пригоди були наступними. Один водій виконував маневр обгону, а інший водій виконував маневр повороту ліворуч. Так і відбулося зіткнення. Ми вислухали клієнта, уклали договір і почали працювати по справі. Ми виїхали на місце Д Т П, зібрали потрібну інформацію, провели потрібні заміри, адже працівники поліції діяли упереджено, збирали тільки те, що їх цікавить і що їм потрібно. Справа була передана до суду, і ми повинні були довести в суді першої інстанції, що наш клієнт не винуватий. Ми звертаємося з клопотанням, щоб суд призначив експертизу, а суд нам відмовляє. Ми проводимо незалежну експертизу, де отримуємо висновок, що наш клієнт не винуватий, а суд не приймає його до уваги. Можливо, в когось би опустилися руки. Але ми не здалися. Звичайно, що ми оскаржили це рішення і надіялися на те, що суд апеляційної інстанції більш професійно підійде до розгляду справи. І дійсно, апеляційний суд, побачивши, що нам відмовили в проведенні експертизи, самостійно ініціює проведення цієї експертизи. Як результат, експерти приходять до висновку, що наш клієнт не винен, а причиною настання Д Т П є дії іншого учасника. Суд приймає рішення і визнає нашого клієнта невинним. Але це лише була половина зі шляху, який потрібно було пройти. Ми продовжуємо роботу по цій справі далі, звертаємося в поліцію, ініціюємо, щоб вони склали протокол відносно іншого учасника, проте знову зустрічаємося з опором правоохоронних органів. Але ми і його пройшли. Ми вчинили потрібні і правильні дії для того, щоб все-таки був складений протокол відносно реального винуватця. Знову справа була скерована до суду. Але цього разу вже суд розглядав питання щодо встановлення вини іншого учасника Д Т П. Засідання неодноразово відкладалися, інший учасник неодноразово не з'являвся до суду, але це були свого роду випробування, які ми успішно пройшли. Ми довели в суді першої інстанції, що інший учасник є винуватий. Він не погодився з цим, подав апеляційну скаргу, і суд апеляційної інстанції переглядав рішення суду першої інстанції. І, дослідивши всі наявні докази в справі, апеляційний суд прийшов до однозначного переконання, що в діях іншого учасника наявна вина в настанні Д Т П. Ця справа потребувала вкладення багато часу і досвіду, але ця перемога була варта того, щоби туди вкласти свій досвід і професіоналізм. Ми змогли допомогти ще одному з наших клієнтів, ми змогли довести його правоту, і ми змогли довести, що працівники поліції достатньо часто помиляються, встановлюючи, хто ж є винуватцем Д Т П. Більше інформації по цій справі читайте у нас на сайті, також підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах та записуйте наш номер телефону нуль шістдесят сім сорок два шістдесят сім тридцять. Автопоміч, адвокати та експерти по Д Т П. Будьте уважні та обережні на дорозі.